На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин. Підсумки четверга, 27 квітня. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. Благодійна акція «Світовий рекорд доброти» розпочалася у навчальних закладах Житомира. Благодійники закупили ліки для міських та обласних лікарень на суму 10 мільйонів гривень. Урядом удвічі збільшено розмір грошової компенсації на харчування дітям, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це учні загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних закладів освіти, студенти коледжів та технікумів, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також діти, які отримали інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. 26 квітня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови десятилітньої давності від 8 лютого 1997 року номер 155. Прийнятими змінами розміри грошової компенсації за харчування дітей зазначених категорій складатимуть відповідно 360, 370 та 380 гривень на місяць. У Мінсоцполітики наголошують, що таке рішення дасть змогу покращити харчування дітей на забруднених радіацією територіях. Благодійна акція «Світовий рекорд доброти» розпочалася сьогодні з навчальних закладів міста Житомира. Першими зробили свій внесок в таку благородну справу студенти Житомирського національного агроекологічного університету, долучившись до збору коштів на підтримку дітей з особливими потребами, онкохворих та ВІЛ-інфікованих. В інших навчальних закладах міста також встановили скриньки, і всі бажаючі можуть підтримати благодійну акцію і довести, що Житомир – найблагодійніше місто. Таміла Нестерук детальніше.
Всесвітній з'їзд молоді за подолання негативних явищ у світі, який відбудеться у Житомирі з 28 по 30 квітня, розпочався благодійним збором коштів саме в навчальних закладах не випадково, адже такі акції мають передусім виховний момент.
Наша молодь сьогодні показує приклад. Дійсно потрібно брати цей приклад і використовувати вже в подальшому, як потрібно допомагати дітям.
Я вважаю, що благодійність на даний момент повинна бути більш локальною, більш глобальною. Вона не повинна стосуватися тільки тих груп, які, наприклад, стикнулися з такою проблемою, як хвороба дітей своїх чи родичів. Це повинно бути локальним якимось явищем.
Для того, аби якомога більше студентів долучилися до встановлення світового рекорду доброти у Житомирі, волонтери-активісти проводили роз'яснювальну роботу. Адже не секрет, що велика кількість людей залишається осторонь благодійності.
Просто усім треба пояснювати, з якою метою це робиться. У нас багато студентів, багато людей взагалі думають, що ці кошти підуть не за призначенням, а комусь в карман, тому що корупція в країні розвинута дуже, і через це недовіра дуже високий рівень серед людей. З людьми треба проводити постійно і пояснювальні бесіди, і показувати власним прикладом, що от ми теж долучаємося до таких акцій, щоб вони розуміли, що це не використовують їх, а долучають саме для допомоги.
Студентська молодь досить активно долучається не лише до заходів по збору коштів, але й пропонують власні шляхи для допомоги потребуючим, зазначив ректор вищого навчального закладу Олег Скидан.
Наші студенти щорічно дають кров як на волонтерських засадах, проводимо різні акції у підтримку і онкохворих дітей, і психічно хворих дітей. І у нас взагалі за минулий рік десь більше 230 заходів такого виховного характеру, різнопланового, патріотичного, екологічного спрямування, спортивного і так далі. У нас практично кожен день якісь заходи проходять, які пов'язані з соціальним гуманітарним розвитком. Тому до такої акції ми і в минулому році долучалися, і в цьому ініціювали, щоб вона почалася саме з нашого університету.
У кожної людини є своя дорога в благодійність. Іван Мартинчук, волонтер благодійної організації «Разом до життя», а нині проректор з питань соціального та гуманітарного розвитку Житомирського національного агроекологічного університету, добре пам'ятає першу акцію, коли збирали допомогу онкохворому Дімі Дрьомову. Тоді студентам вдалося зібрати 32 тисячі гривень.
Формування особистості без благодійності, без волонтерства неможливе. Це показав цивілізований європейський світ, Америка, Канада, Австралія, де на сьогоднішній день, знаєте, є на законодавчому рівні. Навіть передбачено, що мінімум один, два або, кажуть, тиждень ти повинен бути волонтером для того, якщо ти є патріотом своєї країни.
Разом з іншими навчальними закладами до збору коштів долучились вчителі, учні та батьки школи номер 17 міста Житомира.
Долучилася школа, 606 учнів, 52 члени колективу, батьки, ті люди, які просто приходять. І в благодійних акціях ми беремо не перший рік і не перший день.
Учні школи зазначають, що їх батьки не мають великих статків, але благодійні акції підтримують постійно, тому що вважають, що є люди більш потребуючі.
Тому що вони мають душу, вони мають серце, велике серце. Тому що вони також якимось чином у цьому становищі. І якщо вони мають хоч трошки більше, чим ті люди, вони мають допомагати.
Співорганізатор Всесвітнього з'їзду молоді Богдан Купчинський зазначив, що допомогти якомога більшій кількості потребуючих дітей та подолати байдужість можливо саме такими благодійними заходами.
Важливо сьогодні виховати оцю культуру благодійництва, культуру допомагати один одному і долати оту байдужість, яка сьогодні існує. Якщо ми подолаємо ту байдужість, ми будемо жити дійсно в процвітаючих країнах і в світі, де не буде зла, де буде любов, Де буде добро.
Скриньки для збору коштів, які витратять на лікування та реабілітацію онкохворих дітей, дітей з особливими потребами, будуть встановлені не лише у навчальних закладах міста, але й в гідропарку, де, власне, завтра розпочнеться Всесвітній з'їзд молоді. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Вартісних медичних препаратів на загальну суму майже 10 мільйонів гривень передали сьогодні у Житомирі для міських та обласних лікарень. Це стало можливо завдяки співпраці фармацевтичних виробників, парламентаріїв та благодійників. Як зазначив засновник фонду Денис Шевченко, Житомир вибрали не випадково, адже співпраця з містом триває 7 років. І вже не раз великі партії лікувальних препаратів доставлялися в нашу область. Фонд працює з фармацевтичними компаніями з багатьох країн світу. Допомагають усі, окрім однієї, яка розв'язала війну проти нашої країни. Активно співпрацюють, зокрема, з Білоруссю. Благодійний вантаж довго чекав розмитнення. Посприяв у вирішенні проблеми депутат із Житомира.
Тут чотири лікарні у нас передаємо ми, так, обласна, перша, друга і онкодиспансер. Да. А також я знаю, що по області ми передаємо постійно, по Житомирській області, в різні куточки Житомирщини. І дуже дякуємо і міському відділу охорони здоров'я, тому що за постійну присутність. Дякуємо всім головним лікарям, бо вони готові цю ношу нести, а це ноша, тому що це відповідальність, і це ж треба звітувати, розумієте? Це держава перевіряти буде кожну копійку. Нас перевіряють постійно держава, і тут перевіряють.
По питанню того, що дійсно не вистачає ліків для онкохворих, багато чорнобильців, багато тих людей, які страждають, вони не можуть просто своєчасно лікуватися. І тому, звертаючись до пана Дениса, я завжди звертаю увагу просто на, якби такі, знаєте, ну, на що треба звернути увагу, тому що цього дійсно сьогодні люди не можуть купувати.
На полігоні поблизу Житомира тривають збори з командирами рот та батарей військових частин ВДВ Збройних сил України. Офіцери високомобільних десантних військ відпрацьовували десантування з вертольоту Мі-8 безпарашутним способом. Спочатку за допомогою інструкторів вони пройшли спеціалізовану підготовку, а згодом виконали вправу з 5 та 20-метрової висоти. Наступним етапом навчання стало здійснення евакуації за допомогою сучасного спецобладнання.
Підходимо до краю. Я вас буду придержувати. Після того, як я вас хлопну, це для вас, ну, команда «пошов». Ви ногу ставите, ліву ногу ставите на край рампи, правою ногою піджимаєте канат до ноги. Вивішуєтеся за борт і от так от, держачи канат ногами, ви спускаєтесь.
Раніше доводилося це робити, ми спускалися в минулому році. От, почуття вражаюче, але, на мою думку, стрибки краще. В стрибках більше адреналіну, більше якось висота. Ну, ми для цього предназначені. Саме виконання спускання на тралу предназначено для того, щоб ми могли виконати поставлене завдання, спустившись на якусь кришу чи на даний об'єкт і без парашутного способу.
Подвесили канат, чтобы он был подвешен.
Цей спосіб є дуже ефективний та швидкий для того, щоб наших поранених, звісно, якби їх було поменше, щоб як можна швидше здійснити евакуацію особового складу в шпиталі.
Заняття з адаптера М1 проводились для командирів рот, наземне відпрацювання та відпрацювання в повітрі з різних висот з 5 та 20 метрів, а також евакуація, яка призначена для транспортування особового складу в труднодоступні місця, а також транспортування, ну, екстрене транспортування, можна транспортувати поранених, щоб командири знали, як навчити своїх підлеглих потім. Ну, для цього, власне, і проводяться заняття з командирами.
Допоможіть знайти 17-річного хлопця. Житомирським відділом поліції встановлюється місце знаходження безвісти зниклого неповнолітнього Сергія Олександровича Устіянова, уродженця селища Любара Житомирської області, студента другого курсу будівельного коледжу міста Житомира, який 9 квітня пішов з місця проживання та до теперішнього часу не повернувся. Прикмети зниклого: на вигляд 17-18 років, зріст 170 сантиметрів, волосся темного кольору, коротке. На час зникнення був одягнений у коротку чорну куртку, штани з камуфльованої тканини темно-зеленого кольору, кросівки темного кольору. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо місця знаходження Сергія, повідомте до поліції за телефоном 093 90 61 400 або 102. Батьки хлопця у розпачі і понад усе чекають на повернення сина.
Синочок, Сірожечок наш дорогенький. Ми дуже всі по тебе сумуємо, вся сім'я за тобою сумує. Сестричка твоя меншенька. Якщо ти нас бачиш, чуєш, повернись додому. Ми тобі все вибачимо, може, в тебе щось трапилось. Не бійся, ми все разом з сім'єю, ми все рішимо. Хто його, може, де бачив, може, чув про нього. Зверніться, будь ласка.
Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. У Житомирі відбулося офіційне відкриття Всеукраїнської студентської олімпіади з історії України. У місті Житомирі змагались юні інспектори руху. Культурно-просвітницький проект «Шляхами реформації» презентували в Українському домі. В Україні мають намір провести монетизацію субсидій, і це стане реінвестицією в енергоефективність. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко на відкритті третього форуму енергоефективного партнерства у Києві. На державному рівні необхідно дати можливість інвестувати в енергоефективні заходи не лише тим, хто має відповідний дохід, а й тим, хто не має можливості сплачувати за комунальні послуги субсидіантам. Тому концепція монетизації субсидій, яку урядовці напрацювали спільно із Світовим банком і європейськими партнерами, передбачає два кроки. Перший – на рівні підприємств теплоенергетики. По-друге, монетизація субсидій для споживачів, яка означає, що зекономлену частину коштів субсидій споживач зможе спрямувати на енергоефективні заходи. Тут є потенціал у 52 мільярди гривень, які держава витрачає на субсидії. Існуюча система субсидій не тільки не сприяє впровадженню заходів енергоефективності, але й навпаки заважає і демотивує людей, наголосив Геннадій Зубко. Ключове завдання реформи енергоефективності – зменшення навантаження енерговитрат та комунальних послуг на сімейний бюджет, державний та місцеві бюджети. У Житомирі відбулося офіційне відкриття Всеукраїнської студентської олімпіади з історії України. Заключний етап змагань відбудеться у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Подробиці у сюжеті Наталії Дехтієвської.
В другому заключному етапі Олімпіади з історії України взяли участь понад 100 учасників із 50 вищих навчальних закладів, які перемогли в своїх вишах. Першокурсниця Марина Шуніна у Житомирі представляє Харківський національний економічний університет.
Була олімпіада на університетському рівні. Це були всі факультети першого курсу, і всі бажаючі, хто хотів прийняти участь, вони брали участь у цьому заході, і потім було за оприлюдненням результатів обралися найкращі.
Житомир на Олімпіаді представляє студент історичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, третьокурсник Микола Бондарчук. На його думку, особливе місце в історії України займає період Другої світової.
Ну, на мою думку, це період Другої світової війни, так як це є один з найважливіших етапів взагалі історії України. І під час цього етапу Україна займала одну з провідних позицій в світі.
Міністерство освіти і науки вперше обрало Житомир для проведення другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади.
Ми раді з того, що Житомир і саме наш університет стали місцем проведення такої серйозної олімпіади. І університети не лише класичні, це і технічні вузи, і військові навчальні заклади, що підтверджує той факт, що на сьогоднішній день молодь надзвичайно зацікавлена вивченням історії своєї країни. Завдання складається із трьох складових: це тестові завдання, це практичні завдання і творче завдання, де студенти матимуть можливість висловити свої думки, запропонувати оцінки політичних, історичних подій, в першу чергу 20-го і 21 століття.
Журі оцінить рівень знань студентів та визначить переможців та призерів Всеукраїнської олімпіади з історії України. Наталія Дехтієвська, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У Житомирі відбулись перші міські змагання загонів юних інструкторів руху задля профілактики серед школярів дорожньо-транспортного травматизму. Така практична і теоретична перевірка знань фахівцями, переконані організатори, в майбутньому навчить і інших учнів азбуці доріг. Адже хто краще за дітей розповість одноліткам, що поважати правила дорожнього руху – це сучасно та поважно. Тему продовжує Ніна Собкович.
Офіційно заявили про себе в змаганнях сім команд серед загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. Традиційно проходили вони у декілька етапів: перевірка знань основ правил дорожнього руху та медичної допомоги, навички регулювання руху, фігурного водіння велосипеду. Дарина Неділько переконана, подібні навики потрібно мати будь-кому.
Ми вже багато чого навчилися. В основному всі вчать про кровотечі і інколи забувають про ті ж самі вивихи. А це також є важливим, бо воно може перерости в якусь більшу хворобу.
Конкурсні завдання склали з реалій життя.
На сьогоднішній день знання повинні бути набагато глибші і більш значущі, щоб можна було дійсно не розгубитися і надати першу допомогу.
Марина Машко навчилась їздити на велосипеді ще у 5 рочків. Тепер знає правила дорожнього руху, але бажає, щоб їх і знали всі, і виконували.
Дорожній рух – це досить небезпечна річ, і тому всі підлітки, які керують, наприклад, або велосипедами, або ті, які вже здали на права і автомобілями, це все дуже важливо, Щоб не спричиняти аварії.
Конкурсні зустрічі юних інспекторів руху дали змогу дітям не лише поспілкуватись між собою, а й провести вільний час змістовно та з користю.
Те, що зараз відбувається, надає практичні знання дітям для того, щоб в подальшому вони у них закарбувалися надовго і, мабуть, на все життя.
Вболівальники спостерігали за виступами, хвилювались, підтримували. Члени журі оцінювали кожен у своїй сфері.
Ми за основну ідею, основну ціль цих змагань поставили, щоб в нашому місті Житомирі молодь, учнівська молодь, починаючи з 9 до 16 років, вони гарно знали правила дорожнього руху. Тобто завдання цього заходу – висока, висока правосвідомість, тобто високі стандарти правосвідомості і високі стандарти знання правил дорожнього руху. Тобто
Уже навіть перші результати показали, що конкурсанти виховуються дисциплінованими і відповідальними учасниками дорожнього руху. А це означає, на дорогах стане безпечніше. Ніна Собкович, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У місті Житомирі в Українському домі презентували культурно-просвітницький проект «Шляхами реформації». Лекція, яку провів провідний європейський теолог Ерік Ван Альтер, була спрямована на поглиблення знань про реформатську церкву від 1517 року до сьогодення, а також історію церковного діяча Мартіна Лютера.
На меті взагалі нашого проекту стає ціль познайомити суспільство з першими такими витоками, так би мовити, першими церквами реформації, які були на теренах тодішньої Європи, і як вони присутні сьогодні. Познайомити суспільство з ними, познайомити церкви з суспільством для того, щоб налагоджувати діалоги, оскільки сьогоднішній світ – це в першу чергу світ не монологів, а діалогів. Тобто, як можуть різні категорії суспільства, різні соціальні групи один з одним спілкуватися, взаємодіяти, оскільки, я ще раз повторюся, для культури сьогоднішньої, для України важливо мати спілкування.
Ik denk in de eerste plaats, als je je eigen geschiedenis niet kent, dan weet je niet wie je bent en waarheen je gaat.
Якщо ми не знаємо своєї історії, ми не знаємо, куди ми рухаємося. Треба знати історію.
Ja. En we moeten ons realiseren dat een belangrijk deel van West-Europa is diepgaand beïnvloed door de geschiedenis van de Reformatie.
І треба згадати, що реформація дуже серйозно вплинула на історію у Європі і на розвиток в Європі.
Hoewel Oost-Europa, waarvan wij dus deel zijn vandaag, is daarvan niet vrijgebleven.
І навіть Східна Європа теж відчувала такий вплив.
Veel van wat wij vandaag over hebben, ook al beseffen mensen dat niet, zijn overblijfselen van de geschiedenis van de Reformatie.
І до цих пір є, буває навіть в Східній Європі наслідки прямо з часів реформації.
Dus wat ik vandaag probeer te doen is gewoon een overzicht te geven, historisch overzicht.
Тобто, що я хочу сьогодні дати, це перегляд, історичний перегляд.
Такий шкільний предмет, як трудове навчання, для учнів стане цікавішим, адже в планах освітян зробити цей предмет якісним, а підходи і концепції навчання сучасними. Такі тенденції взяті із країн Скандинавії, Японії, Сінгапура та Тайвані. Сучасні підходи спрямовані на те, аби розвантажити навчальні програми і адаптувати учнів до більш практичного навчання. Проект навчальної програми з трудового навчання для учнів 5-9 класів обговорювали на всеукраїнському семінарі практикумі з технологічної освіти під керівництвом Міністерства освіти і науки України. Захід проходив у актовій залі Житомирського вищого професійного училища сервісу і дизайну. На семінарі були присутні усі завідувачі кабінетів трудового навчання обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти.
Ми переймаємося тим, щоб підняти рівень професійності. Він сьогодні у нас в Україні, на жаль, не на зовсім високому рівні, і ми маємо його шукати причини. Власне кажучи, вони знайдені, але сьогодні ми маємо системно підійти до всіх цих питань для того, щоб розвантажити навчальні програми і адаптувати, і осучаснити їх у тому, щоб наша молодь була в майбутньому успішною.
Насправді те, що презентується, є напрацюванням і надбанням ну, не двох-трьох днів, насправді, а це готувалося роками. Найкращий розвиток не революція, а еволюція. І до цього варіанту програми ми йшли досить довгий час.
Дійсно, це той момент, коли ми маємо нагоду змінити наш зміст технологічної освіти і змінити його насправді в кращий бік. Суть реформи полягала в тому, що учнів навчали практичним навичкам. Навчання було практичним. Тобто зміст освіти, зміст навчальної програми структурували навколо практичної роботи.
Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області очікується похмура погода з проясненнями. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 28 квітня вночі сягне від плюс 8 до плюс 10 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 25. 29 квітня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс 8, плюс 10, вдень плюс 23, плюс 25. 30 квітня у деяких районах пройдуть короткочасні дощі. Вночі повітря прогріється до 11 градусів тепла, вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 17, плюс 19. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря 70%.